Ми хочемо виграти кубок, щоб стати чемпіонами по танцям бальним.
Хочу показати всі мої сили, які я танцюю на паркеті.
Ось таким бойовим був настрій учасників міжнародних змагань зі спортивно-бальних танців «Полтавський трофей 2013». Більше 900 пар з усієї України та близького зарубіжжя прибули до Полтави, аби поборотися за першість. Цей форум у місті проводять вже вдруге.
У нас уже намного крупнее соревнования, чем в прошлом году. И каждый год соревнования набирают свои обороты. Задействуется много коллективов с разных городов. Сегодня представляет на конкурсе 12 областей Украины, Республика Крым.
Організатори стверджують, важливо не лише провести захід на високому рівні, а й показати, що полтавці є сильними конкурентами на паркеті. На думку суддів та тренерів, господарі змагань посідають гідне місце серед решти спортсменів.
Не на останньому, це точно, на дуже достатньому рівні, щоб змагатися з Харковом, з Києвом, такими елітними, можна сказати, парами.
Если мы говорим о детках, которые сегодня будут танцевать в первом отделении, то это достаточно высокий уровень. Старшие тоже есть хорошие пары.
Відкрили змагання виступами наймолодших танцюристів. Вік учасників починався від 3 років, а найстаршим було більше 30. Програма включала як європейські, так і латиноамериканські танці. Кращих визначали у 8 категоріях. Незважаючи на велику кількість учасників та глядачів, організатори впоралися на відмінно. У Полтаві сподіваються, що наступного року на змагання вдасться запросити ще більше гостей.
Він з кожним роком росте. Я думаю, що в наступному році вже буде і ширший, і більше учасників, і прийдеться шукати вже, як кажуть, інші потужності, щоб прийняти таку масу танцюристів.